Олександр Олесь, Половці і Отрок. Зі збірки «Княжа Україна». Край наш половці руйнують, нападають на селян, топче ниви, палить села Половецький дикий хан. Кажуть, кров людську гарячу любить пити хан Баняк. Кажуть, тіла він не має, а один лише кістяк. Загорівся Володимир і в бою без перепон розбиває військо хана й 100 князів бере в полон. Незабаром в ханстві Отрок половецьким ханом став. Князь і Отрока подужав, і в полон його забрав. І на нашій Україні Отрок довгий час пробув. Полюбив наш край і звичай, а про рідних і забув. Після смерті Мономаха шлють до бранця посланця, найславнішого у ханстві половецького співця. І, шлючи його в дорогу, каже бранців рідний брат: "Намовляй мого ти брата повернутися назад. Коли слів він не послуха, проспівай йому сумну нашу пісню половецьку про кохану сторону. Як і пісні не відчує, любий брат мій Отрок хан, дай понюхати це зілля степу рідного євшан". І співець прийшов і мовить: "Хане, брат твій наказав, щоб тобі я рідну землю, степ зелений пригадав, щоб згадав тобі я славні січі в рідній стороні, і в пустелі неоглядній лет на дикому коні". Відповів спокійно Отрок: "Мило в рідній стороні, але й тут, на Україні, любо й весело мені. Є і тут шалені коні, і простори степові, і хоробре дуже військо, і пригоди бойові". І співець співає пісню, вільну, дику степову, стародавню половецьку, вічно свіжу і нову. Та стояв, як камінь, Отрок, і дивився, як в вікні. Український вечір гасне і вмирає вдалині. І співець, мов серце вирвав, вирвав, вихопив євшан. Піднялися груди хана, затремтів, рвонувся хан, і співцеві Отрок крикнув: "О, мене ти напоїв, як цілющою водою, духом кинутих степів. Наче пташка з клітки, серце рветься в рідну сторону, де на волі серед степу Я неволю прокляну, скільки отроків вернулось в дні останні і до нас, що святий огонь сумління в їхнім серці не погас.